Всім привіт! Сьогодні тридцять перше липня. Учора, позавчора почали роздавати вже полоски. Там в коментарях писали, щоб показати, як що роздаємо. Роздаємо по дві-три полоски на сім'ю. Зараз сім'ї сім-вісім рам. Ну, зразу піджимаємо, щоб вже зразу, я думаю, що десь числа п'ятого почнемо підгодов, підгодовлю, ну, починати загодовлю в зиму. Це буде десь починатися по літрі, потім по дві, ну так через, через день, через два будуть так легонько така стимулююча буде підгодівля, але все одно дуже сильно сім'ї залили рамки, матки немає де сіяти. Гнізда я не відкачував толком, лише брав що лишнє. Магазини відкачалися, поставилися опять, ну, на сушку не ставилися. Бджоли їх сушили. Ну тут, тут щось є. Бджоли їх усушили. Так, щоб швидше робити. Трошки диму. три, шість, дев'ять рамок. Зразу лишні рамки на бік. Так, рамочка залита. Ну, взяток іде далі. Не знаю, це з гречки щось так наносять дуже непогано. Так. Маточка, меточка стерта. Так, тут трошки ліпше. Там були сім'ї такі, ну, набагато залиті, що навіть не було матки де сіяти. Тут я бачу, що тут є де сіяти матки. Ну і засів суперовий.
Так, все. Все, в принципі, розплод є, матка є. В середньому три на шістьох рамках. Ну, ще я тут всьому їм під, підожму, щоб була як кормова рамочка. Так, е, йду заставну, просто нажми на паузу. Так, все, заставну поставив. Будемо ставити полоски. Полоски. Так. Тут поставимо три полоски. Полоски не буду, ну, кожен, який хоче, ті ставить. Там. Я ставлю такі полоски. Так, ось так. Ось так я ставлю, дві спереду, одну ззаді, якщо три полоски ставлю. Ці рамки я заставну і потім, коли я прийду, почну підготовляти ці сім'ї, бо тут мед гречаний, а він у зиму, ну, не підходить бджолам. Тому, коли я прийду годувати, я буду ці рамки вилкою розпечатувати і зразу давати їм сироп. І вони будуть мішати цей мед з сиропом, щоб е, вони ліпше зимували на, на цьому медові. Так. Табло рамки на осушку, цікаво, що трошки вони вді підлило опять. Ну нічого, потім в кінці. Я на зиму, ну, ці маленькі рамки я осушаю, я не, не беру. Допустимо, я вже коли їх забираю від сімей, то я ставлю їх там ще в лежаки, які рамки є не осушені, вони осушать, я потім забираю. Я їх, ну, зберігаю лише осушеними. Так, ще одну покажу. Так, тут вже трошки скоротили, коли мед відкачали. Рамки, видно, забрали лишні. три, шість, сім рамочок.
Опять, ну дивлюся, якщо роблю так, от допустим, розплодна рамка і зразу кормова, і все, і тум заставна. Отак їх скорочу, допустим, якщо ця рамка, вона буде, ну, така кормова-пергова. Ця рамочка, так, кормова. Так, тут видно, тут вже починається вже розплод. Маточка. Так, видно, вона цю рамочку вже засіяла. Так. Ну, і, ну, іменно цей мед, що тут над розплодом, це мед не є гречаний. Ці рамки вони не відкачувалися, це може бути е, ще мед акаційовий, липневий, ці вінчики, вони... Гречаний мед, він лише може бути лише край, на, на крайніх рамках. Тут де корми. Так, все, розплод є, матка є, засіяти матки є де. Якщо такі, бо там попадалися такі гнізда, де не було де матки сіяти. Були по пів рамки печатного меду, і там такі п'ятачки розплоду, що матки здорові ходять, навіть видно було в ячейках, що було накинено по два яйця, що видно, що матка не мала де сіяти. То тим сім'ям, я там у мене є сушка, що ми відкачували, то я беру ту сушку і в середину в гніздо рубаю дві сушки. Ставлю другу і третю або четверту рамочку цієї суші, щоб матка могла розсіятися. Так. Ось тако. Так, тут виходить шість рамочок, так і буде. На цій розплод це буде медова рамочка. Так, полоски. шість рамочок, я ставлю дві полоски. Одну ту, одну ту, одну ту ставлю.
Так, тут був розплод печатний, ставимо тут. Ось так. Так само ця рамочка тут за стороною. Вона потім, коли почну годувати, я її розпечатаю і вони заберуть. Або я її можу забрати і дати тим сім'ям, яким треба. Ну, не вистачає кормів. Ну, таких сімей немає, можна сказати, бо дуже я мед не відкачував так сильно. Так. Щоб менше, можна сказати, годувати, так і тут рамочки. Не знаю, це від Діми магазин ці не, не ці рамки я не забрав, бо там мед може було, ну не було так багато меду. Ну, такі рамочки. Ось такі. Ну, мало медові. Ну, ці, яка, ці рамочки потім підуть в лежаки, розпечатаються і далі вже зроблю так, я їх відсуну на другу сторону. Ось так. Відсуну їх на другу сторону. Одну рамочку з цієї сторони я заберу. Ось така зроблю. Цю я рамочку від них вже заберу. Накрию гніздо, а ці рамочки вони будуть собі як, ну, тут, можна сказати, будуть себе як стимулювати. Будуть, ну, йти, брати мед і заодно трошки будуть стимулювати матку. Так, будь ласка, сюди. Так, ту рамочку зараз я зараз їм заберу цю рамочку, щоб я не забув, бо зараз вже, ну, можна сказати, вже період безвзяточний. Вже днів десь три-чотири вже, ну, щось вроді, ну, взагалі вже так по обльотниках видно, коли матки відбираємо, то е, наприску вже немає. Ну, видно, що вже скоро прийдеться, допустимо, на днях отакі рамочки маломедові, що є там по сім'ях скрізь, то я буду такі рамочки роздавати обльотники. Від них буду забирати е, рамочки, які порожні, а такі буду давати обльотники, щоб, бо вже взятку у нас немає, треба вже починати трошки підгодов, ну, підгодовляти ці обльотники. Так, скільки там часу є?
дванадцять минут.
дванадцять минут. Ну, ще показав би одну сім'ю.
Ну добре, нажміть йому на паузу, зараз ще може покажу. Так, покажу. Ту останню не показував, бо ми вчора ще там роздали полоски, бо ми йшли по тому ряду і тут ще роздали. Вже перейшов наверх, покажу ще одну втрату сім'ї. Ну, кому буде цікаво, подивитися, які зараз яка сила сімей. Покажу цей зразу перший вулик. Так, тут так само рамки відкачалися і, і на відсушку вони ці сім'ї давалися. Ну, тут трошки тут є. Так, опять. Тут були повні рамки, забралися на відкачку. Так, різко дивимося, що, що можна з цим зробити. Так, три, шість, дев'ять рамочок. дев'ять рам це забагато. Це таки дуже забагато. Так. Залито. Так, засіяно. От, допо-, ну, бо ще хотів що сказати. Е, хотів розказати за пізні отводки. Я теж пізні отводки робив. Маточка. Бакфаст. Пізні отводки я робив теж. От, допустимо, ця рамочка, ну, тут же матка навіть її підсіяла. Отака рамочка з на виход, на ви-, з на виході розплоду. Робляться зборні отводки. З усіх сімей такі крайні рамочки, це виходить по одній, ну можна по дві, якщо є такі лишні. Треба зібрати шість рамочок, сім, якщо ми сильніші, ну можна і п'ять навіть. І плодна матка. Е, ну, кидається. Я, ну, то, що я вже одну, на пару днів назад робив. І плодна матка, і цей отводок не буде слабший, ніж оця сім'я. Та матка молода зразу починає, бджола молода виходить. Ну, іменно треба робити на, на, на розплоді на виході, щоб не ослабити сильно цю сім'ю, яку, в якої буде розплод забрати. І щоб, і щоб матка була плодна. І той розплод виходить, матка зразу засіває. Так, тут все засіяно. Матка зразу засіває і отводок в зиму піде. Це якщо шість рамочок відобрати, то отводок буде десь на, на п'ятьох рамочках. Якщо хороша матка, то може піти так. Так, видно. Ну, від цих я би рамочку скоріше всього, що я заберу.
Одну. Ну, бо для чого так, такі? Я не люблю, коли йдуть у, у зиму дуже сильні сім'ї. Ось навіть таку рамочку можна забрати, підсилити, яку слабоньку сім'ю підтягнути, а і тут трохи ослабити, бо я роблю, я стараюся так, щоб сім'я у зиму, якщо йде сім'я, то щоб вона була не більше, це шести, ну сім рамочок це, це рідко коли пускаю. Переважно це шість рамочок де в зиму. Ця сила, можна сказати, така, вона середня і дуже добре вони зимують на такій силі. Так, це теж все засіяно. Так, це ще одну рамочку, може одну рамочку я від них заберу зараз тут з розплоду. Ось так. Ось цю рамочку я заберу від них. Цю рамочку заберу, там в мене є, є обльотник, на, обльотник є на велику рамку, то я підсилю там цю рамочку, щоб, ну, сильніший він, сильніший він був, бо там, виходить, я забирав матки, ну, матка обльотувалася, я забирав, і за що цього вони, ну, сил не набрали, там зараз тут дві рамочки буде дуже слабо. Кину їм цю рамочку, і сім'я піде. Ну, отводок точно, ну такі слабенькі. Так. Ось так. Три, сім рамочок. Ну, я, я зараз ці бджоли вітряс, ну я без бджоли заберу, мені бджоли не треба. Якщо отводок, то треба, ну, з бджолами має бути. Так. Три полоски. Ну, за полоски ще раз скажу, я, ну, я не показую, які полоски я ставлю. Ну, хто ставить, той знає, які що за полоски, но е, кожен ставить, які хоче полоски. Бо зараз показуєш полоски і починають розказувати, от це полоски не робочі, то тирим-пирим. Кожен ставить полоски, які, які він вважає, що вони робочі. Так, і тут поставимо.
Ну, якщо для починаючих, там може багато хто дивиться з починаючих, може зараз будуть питати в коментарях. Якщо таке відео додивився до кінця вже, зараз вже кінець відео буде, то я покажу, як я ставлю полоски, якщо. Ну, щоб ви не писали в коментарі. Я ставлю такі полоски. Апіфлум, апіатрас і апівароль теж є. Ну, є там вид. Зараз я ставлю по одній полоски з кожної пачки. Або дві з любої, або сей дві, або сей дві, нема різниці. Другий раз я буду ставити з других уже пачок так само. Другий раз буду обробляти це через днів де, п'ятнадцять днів, можна сказати. Це через днів п'ятнадцять я буду ставити, допустимо, зараз буде сонне три, ну завтра першого числа, я вже відтолкнувся від першого числа, допустимо. І потім я почну ще раз обробляти їх п'ятнадцятого числа, ну, до двадцятого, можна сказати. п'ятнадцятого почну знизу, і десь днів за три я пройду цю пасіку і буде десь до вісімнадцятого. І потім це другий раз буде, і третій раз я буду обробляти це буде вже десь числа десятого вересня. Десь десятого вересня буду обробляти, так само, десятого і трошки далі, може, до п'ятнадцятого буду обробляти третій раз. І буде, ну, це вже пожел, ну, це вже я буду показувати, хто буде, хто кому буде цікаво, може дивитися, і потім буде в кінці пролив. Це тактиком буду проливати. Ну, пролив я сімей зразу може за десять п'ятнадцять. Подивлюся на осип кліща. Якщо буде мало кліщів падати там до п'яти, то не буду проливати пасіку. А якщо буде падати більше п'яти, то пролию всю пасіку цим тактиком. Так, все це показав. Цю рамочку я відтрясаю, я від них забираю. Так, цю рамочку я забираю. Так, все. Все, що хотів, ну там теж писав, де відео, відео трохи зараз не вийшло знімати частіше, дуже багато є роботи і коло обльотників дуже багато є. Зараз треба, поки зараз треба ще, ще обльотники там на днях матки забрали, треба зараз маточники пороздавати. І я думаю, що може на днях знімлю ще одне відео, там покажу, як, як, ну, зараз які маточки. Кому було відео цікаво, <laughs> лайк, підписка. Всім пока.